Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прогуляємось моєю улюбленою барахолкою Євро Секонд Хенд, обнова Єврошоп, вибачаюсь. Ми заходимо на перший поверх, там прямо буде люкс окремий магазин, як стоковий, але там занадто високі ціни, як на мене, і там вже всі речі промарковані, кожен має свій цінник, і мені здається, він такий аж занадто. Тому йдемо наліво, <laughs> в однову. Там, звичайно, все перемішано, все накидано, не дуже так розсортовано по відділах, але таке більш-менш чоловіче, жіноче, там штані, куртки, бачите, за ними светри. Трошки переглядаю. Сьогодні не дуже вдалий день завозу був, але щось таке було, взуття накидано зверху та окремий є стенд. Там взуття не дуже вдохновляє, прямо скажемо. Верхній одяг, але частенько я тут бувала, що ось такі чоботи непогані, шкіряні, видно, що такі <clears throat> товсті та якісні. Знайшла ось таку толстовку Superdry, мій улюблений бренд, можна сказати, такого спортивного кежуал одягу. Дуже класний, він завжди промаркований, але бачимо по нижній флісці, що він вживаний, але вирішив його завішати. Ні, це не те, це завішала на люксі, і вона аж занадто вони її оцінили. Ще було декілька непоганих кофтин, але цей перший рейл це був люкс, і там був звичайний секонд-хенд, ніяких нових речей з біркою. Да, були непогані, наприклад, як ось цей светр від Levi's, але між тим він без бірки і, я думаю, що вживаний. Ось така спідниця із складом вовни, вміщає собі, це не вперше вже зустрічає таку спідницю в клітину. Вона така досить непогана і актуальна, я вважаю, завжди. Це така класика, в принципі, пряма позаду з невеличким вирізом і з класним складом. Ось такий светр дуже якісний, але між тими дуже важкий, від бренду Total, 100% вовна і зроблений в Кореї. Вперше таке зустрічаю. Дуже-дуже класна якість, кому треба, дуже неймовірно теплий, але <laughs> між тим важкий светр, може у когось сидяча робота, знаєте, такі типу архіваріус, бібліотекар, хто довго сидить на одному місці, то це буде прям ідеальний подарунок для себе або для когось із подібною професією. Але йдемо далі.
Знайшла ось такий жакет, дуже приємний, вовняний, дуже класний склад по відчуттях. І від Marks & Spencer по складу дивимось. Так, я не помилила, вовна 57%, також був поліестер і котон. Поліестер і вовна. 50 на 50, там навіть більше 50 вовна. Він по стану був як новий. Бачите, всі бірки на місці, запасний гудзик на місці. Те, що ви бачите, дуже-дуже якісний, він цупкий. А це просто темно-синього кольору, і це просто сміття, яке наліпло на нього при транспортуванні. Дуже класний такий пальто-жакет на весну, на теплу осінь, те, що треба. Підкладка теж дуже якісно прошита. Це, мабуть, якась преміальна лінійка. Ще одне пальто від Marks & Spencer. Теж класний якісний підклад, але була такі дефекти, такі подряпини під мишками з двох боків в розмірі 12. Це, в принципі, все зашивається по складу, там акрил, вовна і поліестер. Смісовий склад вже не такий класний, як у жакету перед цим, але теж класичний дизайн, клітка, він такий твідовий, щось сіро-коричневих тонах. А це вже від Next у 12 розмірі, зовсім новий яскравий жакет, дуже класний, в новому стані, підкладка ідеальна, по складу там котон і поліестер, а він в житті такий яскраво синій, знаєте, такі ще костюми бувають яскраві, там червоні, сині, такі, знаєте, вирви око. На відео він, на жаль, не передає всієї соковитості картинки, але, повірте мені, колір був надзвичайний і він виглядав дуже дорого. Далі ще показую вам декілька варіантів верхнього одягу, такий від Primark, теж така класична йолочка. Це вже поліестер, але дизайн мені подобається, він такий класичний, строгий, в принципі, зараз під усе, і під кросівки, і під чоботі, в 36 розмірі. По складу там, де поліестер, акрил і десь відсотків віскози. Звичайно, він не теплий, але такий на весну непогано. Великі накладні кармани попереду, і ця класична йолочка мене підкупила і вирішила показати вам. Таке теж є. І він, до речі, не важкий.
Знайшла таке худі, дуже стильове. I feel like Pablo. Не знаю, що за Пабло. Пабло Ескобар, мабуть. <laughs> Чи який, підкажіть. Пробрендоване з різних боків і позаду там такий красивий візерунок, дуже гарної якості. По стану як новий, але видно по бирці, що його вже прали декілька разів і шнуровочки ті не хватає. Але він такий дуже акцентний. Бачите, спинка дуже гарна. Тут все про Пабло. По бірці Париж. Не знаю такого бренду в розмірі М. Це таке худі. На S і на М буде гарно. Навіть вирішила його зважити. Це вже вірна корзина, вірні ваги. Заважив він цей день на 17 гривень. Важить десь 500 чимось грам. Непоганий варіант. Було багато жакетів, штанів різних. Тут дуже штовхалося в цей день, трошки камеру повело. <laughs> Показую далі вам. Джерард Даррел. Це вже штанці в 40-му розмірі, а вони дуже класні, на той випадок такі дуже такі зимові, теплі, тому що вони зроблені із вовни. Бачите, 95% аж вовни і 5 поліестру. Ну, це щоб вони добре пралися і носилися. Дуже класний склад. В цих штанях дійсно взимку не замерзнете, навіть мінус 20. Я думаю, буде добре. Краще, ніж поліестрові колготи, які ми <laughs> звикли носити. Ну, це мій досвід. Але таких штанців в реальному житті, в нових магазинах я ніколи не зустрічала. Мабуть, тому що це дуже дорого і це, мабуть, вже преміальний якийсь склад, лінійка, щоб штанці були на 95% зроблені із вовни. Сукня ASOS, ось такою цікавою драпіровкою зверху, але був такий недолік, подряпина, але в цілому вона була як нова. Я думаю, що вона і нова, тому що були якісь сліди від бірки магазинної. Я думаю, що класно сідає, тому що вона приталена і зверху такий оригінальний дизайн. Ще така спідниця з екошкіри в розмірі М. Класична, пряма, недовга. Ще одні штанці від F&F в розмірі 8, зроблені у В'єтнамі. По якості вже вони не такі гарні, як попередні. Тут смесовий склад, я думаю, що більше поліестру, але вони мені сподобалося, що вони були в новому стані, як бачите, понизу.
Все класно, все чудово, немає ніяких пошарпаностей і класний класичний силует зі стрілками в темно-сірому кольорі. Кому в офіс, в діловий стиль, навіть із таким класичним пальто теж буде гарно. Такий casual стиль, навіть з кросівками буде непогано. Светрик від Antartex в розмірі S. Позначку видно, що це склад вовна і вовна мериноса, але, на жаль, із таким недоліком, із плямкою на рукаві. Я думаю, якщо постаратися або віддати в хімчистку добру, таку преміальну, вони точно вичистять, і все буде добре з цим светром. Склад дійсно преміальний. Я якось була в подібному магазині, де були светри із переважної більшості складу вовни, вовни мериноса, кашемір, то такі светрики коштували від 100 євро і вище. В звичайних мас-маркетах такий склад не знайдено. А тут в секонді навіть на останньому дні завозу можна знайти просто унікальні, геніальні склади із вовни мериноса, і це буде коштувати, ну, взагалі якісь копійки, пару доларів. Були ось такі жакети, але, звичайно, вони в великому розмірі. Теж із гарним складом можна знайти. Бачите, яка багата підкладка в такому стилі old money, стилях, <laughs> як в наш час було. Бувають, що брендові речі можна знайти із дуже класними складами, із вовною. Ось, наприклад, Blue Harbor, Luxury, якась теж luxury лінійка. Це видно і по якості підкладки, і по якості пошиття. І вітаю вас у примірочній. Я взяла декілька варіантів верхнього одягу. Ось такий 36 розміру, це пальто в бежевому кольорі. Дуже мені сподобалася підкладка. Хутро штучне, не переживайте, натуральне я не підтримую. І по складу намагаюсь вам показати. По складу воно йде поліестер, акрил і 12% вовни. Ну, це стандартна історія для мас-маркету. Ну, також непогано, якщо вовна є, то це вже є добре. Ось так він виглядає, така елочка-людоєдка трошки <laughs> є. Ну, з цим хутром завжди якась така історія.
що вона, не знаю, як на мене, то трошки так карикатурно виглядає. Це на мій смак, повторюся. Але, повторюся ще раз, це штучне хутро, але воно, взагалі мені не подобається і по стилю якось мені не личить. Як вам, напишіть, будь ласка, навіть штучне хутро. Не знаю, я не підтримую таке взагалі, і щось імітувати теж не бачу в цьому сенсу. Тому ніколи б таке не купила, але вирішила вам показати, тому що сам крой, пошиття <clears throat> пальто було непогане. Є такий тренч від Oliver. Так як у нас іде весна, тому теж вирішила вам показати, що можна знайти тренч. Це вже було на люксі в іншому секонд-хенді, Євро секонд-хенд. Тренч був, як бачите, по бірці абсолютно новий, із запасними гудзиками. По складу він котоновий. Намагаюся зловити бірку для вас показати. 95% котону в ньому. Він зшитий, в принципі, по всім канонам правильного тренчу, в бежевому кольорі, правильному. Хто таке шукає, то можна, в принципі, знайти. І, думаю, заважив би він не дуже багато. Але чому вони такі короткі? Я не розумію, вже не вперше зустрічаю такий тренч в класному кольорі, в класним пошиттям, і кроєм, і розмір мій, те, що треба. Але він дуже короткий, на мій зріст 1,75 м, він вище коліна, а я вже звикла якось по стилю. Зараз не актуально такі, знаєте, куті варіанти, такі курточки, а вже більш такі поважні. Ну, якось я звикла, в мене декілька пальто, вони нижче коліна, тому я щось таке шукала по вигляді тренчу для себе. Дякую, що додивились цю примірку до кінця. Далі буде ще бонус, не залишайте мій канал. Я трошки сходила на взуття, на цю саме барахолку із взуття. Знайшла ось такі чобітки, вони такі щось між кросівками і чобітками, вони шкіряні і підошва в них резинова, така резина поліуретанова. Оригінальний дизайн, такі, знаєте, чоботі. І зі шнурками. Такі, я скажу, щось між-між. Ось такі італійські, більш ковбойському стилі чобітки. Теж в оригінальному дизайні. Це шкіра 100% зверху. Зроблені вони в Італії. Бренду такого не знаю, але абсолютно точно він якісний і не, може навіть ручна робота, і не буде дуже досить дешевим. Ось такі лофери від Тамарі. Тут поліуретанова підошва, верх, я думаю, штучна шкіра, але все може бути. Ну так, виглядає не дуже. Але по якості як нові, хоча й лежать в цій купі чобітків.
Ось ці взагалі покорили моє серденько. Вони такі абсолютно точно шкіряні і всередині, і зовні. Італійський бренд Стефано Коста, зроблено в Італії, повністю все шкіряне, постільки і все. Підошва зроблена гарно, зроблено в Італії, 38 розмір, по всім біркам, наклейкам видно, що вони 100% нові. І ця зірочка позаду, ну це просто любов. Дуже класні, актуальні, яскравий, яскравий акцент, в принципі, в будь-якому образі може бути. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Пишіть приємні коментарі, буду рада почитати. До нових зустрічей. Пока-пока!